Золота Вервиця до Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої нечистоти, і спаси благий душі наші. Прийди, Святий Духу, відвідай і наповни наші серця своєю божественною благодаттю. Ми віримо, любимо, надіємось на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, Тобі посвячуємо свій розум, своє серце, свою волю, в житті теперішньому і вічному. Зроби, щоб розум наш був охочий на прийняття натхнень, які походять від Тебе з неба, і науки церкви, якою Ти непомильно керуєш і радиш, щоб наші серця палали завжди любов'ю до Бога і ближніх, а наша воля була згідною з волею Божою, щоб ціле наше життя за чеснотами Матері Божої і Спасителя Ісуса Христа було освячене навіки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.